Компанія Hyundai відкликає 167 тисяч автомобілів. З причини будете ржати. Автомобілі Palisade з 21 по 23 рік їх відкликають через можливу відмову склоочисників. Скупчення снігу чи льоду може привести до відмови чи переривчастої роботи електродвигуна склоочисника. Можете собі уявити. Типи зробили, ну, грандіозну роботу, і гендиректор ж зараз має ходити, оце волоси на сраці рвати, бо от з дворниками от в них не сиграло. І треба 150 тисяч машин просто відкликати. Ну, нормальна ситуація. Він думає, та їбалось би воно все в сраку, блядь. І за дворників, блядь, машини зараз, блядь, всі на підпал. А так завжди. Тут не догляділи, тут забили, грандіозну роботу зробили, а за якоюсь мілочухою не додивились. А потім ця мілочуха вилізає боком. І потім всі сидять і думають, да.
Его в рот, блядь.
І там ж дорослі дядьки, всі знають, що простіше виділити час, щоб лишній раз все перепровірити, протестити і уникнути там тої чи іної другої якоїсь там дрібної проблеми, ніж потім в'їбатись в забор, відкликати на кучу мільярдів машин і сидіти голову чесати. А як же ж от так, блядь, получилось воно.